Друзі, експериментальна сім'я, яку я вам показував, пускав через гофманівську решітку матку. Тут була одна сильніша сімейка, одна слабша сімейка, одна була дуже слабенька. Я вирішив попробувати через решотку, чи перезимують дві матки. Потім, коли я дивився, як і вони лишилися дві по дві рамочки. Потім, коли я переглядав, як посідали клуби, я побачив, що вони зжалися і одну рамку вони покинули. Тому я забрав одну рамку, і вони лишилися на трьох рамочках. І давайте глянемо, як вони перезимували. З цієї сторони в нас, якщо я не помиляюся, була слабша сім'я і матка з жовтою міткою. Ми одну матку помітили червоним, там, де сильніша була, а там, де слабша, з жовтою міткою. Ну, бачимо, сімейка перезимувала. Ну, на жаль, друзі, я цієї жовтої матки тут не наблюдаю. Немає жовтої матки, друзі, скоріш за все. Зараз я подивлюся. Друзі, немає жовтої матки. Ну і Бог з нею. Так, давайте подивимося, чи є тут матка. Так, друзі, тут була червона матка, мічена червоною. Кормів, друзі, тут ще є в цій сімейці. Друзі, але що дивно, що я її не бачу на дні, там підмору є одиниці. Друзі, червону матку я бачу. Червона маточка залишилася. Це з цієї сильнішої сім'ї. Ну, а жовтої доля, друзі, невідома. Друзі, давайте я бачимо, скільки всього-навсього підмору в цьому нуклеусі, який зимував на три рамочки. Там одиниці бджіл теж, там живих ще є, що попадали тільки що. Ну, на жаль, жовтої матки, друзі, я не бачу. Тому далі експеримент не бачу смислу продовжувати. Я забираю цю перегородку, решітку і з'єдную, нехай вони вже сидять нормально.
Ну, мені просто <clears throat> дивно, що її немає. Я думав, вона хоча б буде на дні, мертва. Але її не видно і на дні. Немає, друзі. Ну, та й Бог з нею. Бачите, сімейка на трьох нуклеусних рамках чудово перезимувала, і матка. Матка та, що нам була потрібна, вона нам і збереглася, друзі. Звичайно, було б цікавіше, якби перезимувало обидві матки. Ну, але маємо те, що маємо. Ну, вона мічена, друзі, я б її побачив по-любому. Це не виключається, що я її не замітив. Тому ми її збираємо, нехай вона до зимової стартує. Бачимо, цій сімейці хватило кормів і на трьох рамках. Їй не потрібно ні додати, ні забирати нічого. Ну, ось так, бачимо, перезимувало два кулаки бджоли і, звісно ж, матка. Друзі, <clears throat> в ході зимівлі я замітив в цих ППУ нуклеусах деякі нюанси, які мені дещо не сподобалися, я вам їх покажу, друзі. Бачимо, бачите, в куті скільки води збирається, десь є наклон і вода просто не витікає. В вуликах, де нижче дерев'яне, там не дерев'яне, там фанерне чи OSB, там немає цієї проблеми. А тут, коли я стрясаю бджолу, топиться мені, ну, намокає мені бджола. Тому я буду просвердлювати ще отвори, щоб ця волога витікала звідси. В загальному перезимували сімейки чудово, але от такий один єдиний нюанс в цих вуликах ППУ, ну, нуклеусах ППУ, який я замітив. Тому якось так. Ну, експеримент, друзі, такий получився. Перезимувати перезимувала чудово. На жаль, одної матки немає. Десь вона ділася. Я навіть не можу сказати, де. Я надіявся, що вона є в вулику хоча б мертва, але немає ні мертвої, ні живої. Якось так. Всім добра.